Привіт поціновувачам та поціновувачкам світової анімації на дроті Молі. Сьогодні в мене буде трошки не такий формат, як був минулі два рази, бо я хочу просто показати вам свій спідпейнт, так трошки поговорити з вами. Ну, власне, поговоримо про сам мультик Леді Баг і про, власне, сам малюнок. Оскільки я малюю на телефоні за допомогою графічного планшета, звісно, але я підключаю його до телефону і малюю в ibis Paint, то, власне, картинка буде в такому форматі, в якому я її малювала. Таким буде мій спідпейнт. Але я вирішила, що це не зовсім формат Ютуба, тому я ставила друге зображення другим таким маленьким віконцем, сам спідпейнт записаний саме з віконцями, і щоб ви могли бачити водночас процес малювання і як це виглядає, в принципі. От, і щоб у вас там очі не вмирали від кількості мерехтіння на екрані. Я не знаю, як би краще пасувало, але може напишіть в коментарях, як би вам краще більше сподобалось. Отже, погнали! Взагалі, ця робота намальована не в моєму традиційному стилі, тому що я зазвичай малюю, по-перше, з лайнартом, а по-друге, я роблю інший покрас. Тут ви можете бачити, що я <laughs> спочатку вирішила вставити скетч з мого скетчбуку. Це не завжди гарна ідея, тому що коли я малюю в скетчбуку, власне, я зовсім не бачу свої помилки, і вони потім таким чином випливають в готові ілюстрації. До того ж, через ракурс іноді може бути взагалі не те, що я хотіла. І так, я одразу попереджаю, що я не професійна художниця, як ви можете бачити вже по самому скетчевому чорновому варіанту. Так, буду я малювати, до речі, за допомогою ласо. Я нещодавно для себе взагалі відкрила цю техніку, бо раніше ніколи взагалі майже не користувалася ласо і виділенням, але тут ви бачите, що я саме за допомогою цього малюю весь малюнок. Ну і ще за допомогою таких функцій, як квадратний пензель та таке все. Але я це застосовувала вже пізніше для самого фона. Взагалі, мої найулюбленіші кольори в будь-якому взагалі моєму малюнку це завжди фіолетовий, синій та червоний. Я дуже обожнюю ці поєднання. Більше все я це, звичайно, застосовую, коли малюю на традиційних матеріалах, фарбами. Дуже люблю ці поєднання прям кольорів. Ну, мені прям вкатує це. Взагалі такий стиль, власне, малювання за допомогою ласо я побачила десь в Тіктоці, але пробувала повторити, коли малювала ілюстрацію в стилі гри This is the Police до Disco Elysium. <laughs> Ось ця ілюстрація, вона є в мене в інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Не знаю, чомусь неймовірно прям сильно вкатило не малювати лайнарт, тому що насправді я не сильно люблю малювати лайнарт. Це для мене як такий акт мазохізму, що я його кожен раз малюю, і в мене ще й лайнарт такий, знаєте, однорідний, повністю рівний, тому що я малюю його таким пензлем, тому що У мене планшет не дуже. І через те, що я малюю таким пензлем твердим, він малює лайнарт рівною таку лінію, і це виглядає, звісно, не дуже, але водночас я просто не можу використовувати пензлі, на яких можна застосовувати натиснення, бо це просто погано працює через мій планшет. І так само я не можу через це підключити до свого ноутбука, власне, мій планшет, тому що цей натиск просто мене вбиває. І так я пробувала перейти в GIMP, пробувала перейти з телефона, ну, в різні програми, коротше, в SAI я пробувала, але для мене просто це нереально, ще й через те, що цей ноутбук, по-перше, не мій, по-друге, він такий собі по характеристикам, і, власне, на ньому дуже складно працювати. На цю ілюстрацію взагалі в мене з'явився настрій чисто через те, що я вперше за декілька років передивилася Леді Баг. В дитинстві я просто обожнювала цей мультик, ну як в дитинстві, мені тоді було років 12, 14, <laughs> не пам'ятаю, якщо чесно. Але це просто був мій найулюбленіший мультфільм. Я його дивилася зі своїм братом та сестрою на комп'ютері. У нас був такий комп'ютер з двома екранами, і на одному екрані ми включали мультик, а на іншому хтось грав в Майнкрафт. Ви, напевно, могли також помітити, що я зараз взяла десь ці такі кульки для <laughs> Леді Баг костюму. Я дуже старалася щось з цими кульками взагалі придумати таке, щоб вони лягли просто по формі, і це не виглядало дуже смішно. Вийшло так собі, і ще дуже хочу замітити, що мені дуже не подобається, як вийшла нога. Я намагалася це на більш пізньому етапі вже виправити, і ніфіга не виходило. Ну, коротше, <laughs> такий крінж. Так от, про Леді Баг, про сам мультик. Насправді, мультик — це феноменальний мультик, я б сказала. В ньому немає нічого геніального. Це просто мультик про супергероїв. Хто не знає, там є два головних герої. Це такий один багатий хлопчик, і він суперкіт в такому латексному чорному костюмі. Так, це мультик там, де підлітки бігають в латексних костюмах. Ну, власне, через це, напевно, так багато дуже дивних відео на Ютубі про Леді Баг і Суперкота. Ну, в стилі Ельзи, знаєте, Ельза вагітна, от щось подібне я бачила на Ютубі, тому що в мене є маленькі двоюрідні брат і сестра, і вони дивилися весь цей дитячий контент, і це просто жахливо насправді. А сам мультик взагалі дуже прикольний, дуже класний, і нічому такого в ньому поганого немає. Ну, хіба що іноді головна героїня прям веде себе дуже дивно, як сталкерша, вона краде чужі телефони періодично, періодично доводить інших людей до дуже поганого настрою. Але, в принципі, вона загалом класна дівчинка. В чому прикол взагалі мультика? В тому, що є два головні герої, які люблять одне одного, але суперкіт, власне, він любить Леді Баг.
Леді Баг – це Марінет в чарівному костюмі, спасає Париж від акум Бражника. Зараз у вас, напевно, поплили мізки від моєї інформації, але Бражник – це головний злодій, який може надавати іншим злодіям сили для того, щоб вони робили свої злодійські справки. І він там, власне, хоче забрати оці талісмани Леді Баг і Суперкота, які разом можуть, типу, виконати його бажання. Але вони не можуть віддати ці талісмани, тому що якщо вони їх віддадуть, то станеться повний там якийсь апокаліпсис, і жопа вообще буде світу, того що він знищиться, і, ну, коротше, от така от страшна історія, ситуація. І, власне, от ці дівчинка і хлопчик, головні герої, вони не можуть дізнатися особистості одне одного. І таким чином дівчинка кохає цього хлопчика, але кохає його з реального життя, тобто без костюма. А хлопчик кохає її з костюмом. І цьому будується основний сюжет мультфільму, і це є основним рушієм взагалі дивитися цей мультсеріал. Насправді я теж згадала про нього через нові серії, тому що побачила випадково в Тіктоці різні спойлери, вирішила подивитися, бо думаю, ніфіга собі, що це сталося, тому що я закинула цей мультик на другому сезоні, коли він тільки почав виходити, той другий сезон, коли я тільки побачила Рену Руть, для тих, хто не знає, це така супергероїня, теж лисиця, подруга головної героїні, оцієї, котра як сонечко взагалі-то. Якщо ви любите дивитись щось серйозне, то, звісно, вам Леді Баг не дуже підійде, бо насправді цей мультик, він просто кишить якимись такими сюжетними дірками, незрозумілими взагалі ходами думок не тільки головних героїв, просто розтягування сюжету якби на епізод весь, це прям дуже помітно, що це робиться. Цей бражник вже міг мільйони просто разів забрати ті талісмани Леді Баг і Суперкота, але він цього не робить. Не робить і все. І цьому, ну, типу, немає ніякого пояснення, він просто стоїть, він може управляти своїми злодіями, але ні, він цього не робить. Навіщо це робити? Навіщо мені талісмани? У мене ж нема цілі в самому мультику. Так от, тут ви можете побачити, що я поставила собі картинку референс до Парижу, так, щоб малювати, власне, фон. Намагаюсь малювати річку. У мене дуже жахливо виходить з перспективою, насправді. І, ну, це прям дуже помітно, я думаю, для тих, хто малює довго, особливо, навіть для тих, хто не малює, буде це помітно трошки. Але маємо те, що маємо, і роблю те, що можу. Тут я лаханулася трошки з водою і замалювала її на одному слої з бордюром.
Так от, про мультик. Чому я вважаю, що цей мультик геніально тупий водночас і геніальний? Тому що це дуже складно навіть пояснити. Правила в цьому мультфільму, вони типу міняються під головних героїв просто так. Марінет мізинчиком стукнулася і вже і нове правило виявилося. І так десь працює цей мультик. Він постійно, просто постійно тобі диктує якісь нові правила, якісь нові закони, але при цьому кожен раз він ці закони порушує заради головних героїв. Але люди це все одно дивляться, і на це дуже великий попит насправді. Вийшло вже 5 сезонів, зараз 5-й якраз виходить. Вийшло 2 повнометражних, здається, 2 повнометражних фільми і один великий спецріздвяний епізод. Ви тільки подумайте, і зараз ще й готується нова повнометражка якась, яка вийде, я не пам'ятаю, в 24-му. Там навіть якщо ви зайдете просто на Вікіпедію цього мультика, там розписано на 10 років вперед, як будуть виходити нові сезони і нові повнометражки. Там буде Леді Баг у Токіо, Леді Баг в Ріо-де-Жанейро, де завгодно вона вже була. Це просто очевидно, що якби не було попиту, то, напевно, стільки сезонів не було заплановано. До того ж, просто уявіть собі, це дивилася я в році так у 2015-му, 2016-му, і це зараз дивляться діти, які народилися в ті роки. Це, ну, просто, це взагалі, <laughs> можна сказати, що цей мультик просто безсмертний. Хоча, безумовно кажучи, це, звісно, не найкращий мультик про супергероїв, який тільки міг бути, але тим не менш він продовжує якось людей навколо себе збирати. Просто збираються цілі мільйонні канали на Ютубі, де просто ця спільнота фанатів Леді Баг від маленьких до великих. Ну це дивовижно насправді. І вас це не дивує? Це справді дуже дивно. <laughs> Що така проста дійсна історія, що вона так зацікавлює людей собі. І це просто вау. А власне тут я намагаюся малювати будинок. Мені було дуже лінь його малювати, якщо чесно. То я малювала його дуже ліниво. Намагалася халтурити просто як тільки могла, тому що я ненавиджу малювати фони. І от насправді оцей вихід в малюванні таких квадратних фонів за допомогою цих всіх пензлів і за допомогою лосо — це просто моє спасіння. Якби не це, я б, мабуть, не малювала ці фони взагалі. Власне, я малюю їх за допомогою цих пензлів, а потім розмиваю, і це можна побачити на більшості моїх нових малюнків, там, де взагалі є фон. Ось, наприклад, тут, там, де я малювала персонажі своєї сестрички, ось тут.
Насправді не знаю, чи буде взагалі хтось дивитися це відео, тому що мої відео дивляться дві людини, і одна з них це мій другий аккаунт. Перша, я взагалі не шарю, хто це, блін, який дивиться моє відео, але добре. Дуже дякую цій одній людині, яка їх дивиться. Так от, тут я взагалі облінилася, як дупашниця. Я тут навіть вікна насправді не намалювала на тих будинках, тому що ну нафіга нам вікна, правда? Це просто стіни. Насправді я керувалася логікою, що я це все закрию, власне, Леді Баг. І я схалтурила також на башті Парижу, я намагалася їх все намалювати. Коротше, вийшло не дуже, але маємо те, що маємо, але ж який Париж без Ейфелевої вежі? Я це місто інакше просто не уявляю. До речі, в дитинстві я дуже любила Париж саме через Леді Баг. Я навіть французьку мову почала в класі в 10-му вчити десь по дуалінгу. Це було жахливо. Я провчилася так півроку десь, потім почалися все підготовка до ЗНО, і я на це забила, і все, що я зараз пам'ятаю з французької, це «Chat noir», і це, власне, <laughs> чорний кіт. Коротше, у мене навіть була сторінка в скретчбукі, сподіваюся, що хтось ще знає, що таке скретчбуки, і там була написана такими літерами Паріс, ну, коротше, Париж. І були вирізки з журналів Ейвона, власне, з французькими якимись духами, і була десь я звідкись надибала Ейфелеву вежу. І такий здоровецький бант з Ейвона. І там більше нічого не було, там просто була зверху напис Париж і оці наліпки. У мене дуже дивний був скретчбук насправді, тому що я туди ліпашила просто все, що мені подобалось, але при цьому я взагалі, типу, ніяк нічого з цим не робила. Типу, я ніяк це не дописувала, нічого, просто ліпила рандомні зображення. Тут ви бачите, як я намагаюсь виправити свої помилки, тому що, по-перше, я забула отак віддзеркалювати зображення, щоб перевірити, як я намалювала її обличчя. Через це її обличчя, як завжди, одне око поплило взагалі вниз. Ось так от. Ось таке зображення взагалі вийшло. Не дуже мені вже подобається, тому що я вже другий день на нього дивлюся.
А на цьому у мене, в принципі, все. І сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподобався такий формат відео від мене. Також хочу попросити вас донатити на ЗСУ. Ви це і так знаєте, я в цьому впевнена. Донатьте, якщо у вас тільки є гроші, будь ласка, і думайте про себе також. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, все, що забажаєте, і до нових зустрічей!